Усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні я вирішила вперше, відколи існує мій канал, спробувати познімати блог. В ідеалі це має бути дві книги за два дні. Не знаю, наскільки мені це вдасться, але я сподіваюся, що все-таки вдасться. Я сама люблю дивитись подібні відео, але якось себе обмежувати часовими рамками, що цю книгу там за день чи за два треба прочитати. Е, ніколи я так не робила, але все-таки цікаво, цікаво спробувати, чи мені вдасться. Отож, давайте оберемо книги на два дні, які я буду читати разом. Отож, друзі, я обрала собі дві невеличкі книги. І перша – це «Наші душі вночі» Кент Гаруф. Вона зовсім маленька, я її вам показувала в покупках. Скільки тут двісті, тут всього сто п'ятдесят вісім сторінок, тому, думаю, з цією книгою я сто відсотків впораюся. І ще одна книга – це «Спитайте Мієчку» Євгенія Кузнєцова. Тут сторінок трошки більше, двісті, зараз скажу вам, господи, двісті шістдесят шість сторінок, але шрифт досить великий, тому сподіваюся, що теж впораюся, хоча в звичайному, так би сказати, житті я ось такий об'єм читаю десь за два дні, а тут в мене от план ці дві книги прочитати за два дні. Я думаю, що я розпочну, напевно, з цієї книги, тому що я вже починаю знімати так досить пізно, але все-таки хотілося б встигнути прочитати цю книгу за сьогодні. Отож, пішла читати, побачимося з вами зовсім скоро.
Отож, друзі, я вже на дев'яносто четвертій сторінці, мені залишилося зовсім небагато, і я впевнена, що до кінця цього дня я точно з цією книгою впораюсь. Перше, що хочу сказати, що читається вона надзвичайно легко та швидко, і я думаю, що е, тут значну роль відіграють отакі величезні відступи. Вони просто от на, на кожному, на кожній там другій, третій сторінці. Хоча шрифт такий досить середній, проте сторінки летять неймовірно швидко. Отож, головними героями у цій книзі постають двоє літніх людей – жінка Еді та чоловік Льюіс. І перша сторінка, одразу перша сторінка – це те, що Еді приходить до Льюїса і говорить йому: давай разом спати. Звісно, спочатку я не зрозуміла, як це. Це сусіди, які живуть на одній вулиці досить давно, які втратили своїх половинок, залишилися у своєму віці самотніми, їхні діти вже повиростали, мають своє життя. І ось коли жінка приходить до чоловіка з такою пропозицією, я така спочатку була трохи шокована, думаю, ого, гарний початок, але насправді тут не малося на увазі ніяких сексуальних відносин, а малося на увазі, що просто Льюіс буде приходити до неї, вони будуть разом спати в одному ліжку, але просто, ну, спати. Вони будуть розмовляти і скрашувати самотність один одного. Вони розуміють, що їм доведеться зіткнутися з людським осудом, адже в маленькому містечку, де кожен знає про тебе все, приховати таку подію буде просто неможливо. І ось те, як вони сприймають оцей осуд, це насправді дуже прикольно, адже здавалося б, коли ти вже більшу частину свого життя прожив, в тебе є певна репутація серед сусідів, серед колег, але там в сімдесят років ти розумієш, що яка різниця, що хто про мене подумає, я хочу жити так, як мені того хочеться. І це насправді дуже, дуже круто. Мені дуже подобається позиція головних героїв.
І щодо сюжету, знаєте, то тут якихось таких певних динамічних дій не відбувається. Все так досить пристойно, досить так, взагалі, ну, можна сказати, навіть сюжет в деякій мірі не розвивається. Це просто розмови двох самотніх людей про життя один одного. Вони розповідають про якісь свої мрії, там, які здійснилися чи які не здійснилися, про якісь свої особисті трагедії, почуття, помилки. Вони нібито аналізують життя перед один одним. І насправді мене зовсім не засмучує, що сюжету як такого немає, все досить однопланово. Мені навпаки, не знаю, принаймні поки що це подобається. Це такий, знаєте, як фідбек у минуле, це наче підвести якісь підсумки свого життя з героями. Ну, звісно, вони тут, ну, ніхто з них не помирає, все наче добре, але, але це класно ось так поринути в ці спогади і просто мати людину, яка чимось дуже схожа на тебе, з якою можна розділити самотні ці ночі, вечори і просто поговорити. Я не знаю, чого очікувати від книги далі, чи буде вона розвиватися в такому ж темпі, як зараз, чи наприкінці все-таки відбудеться щось таке більш динамічне. Не знаю, але в будь-якому разі поки що в мене це така тверда четвірка. Побачимо, чи зміниться це чи ні, але зараз я пропоную трошки перепочити і приготувати смачне прохолодне смузі. Отож, друзі, дочитала я роман «Наші душі вночі». Загалом мої враження залишились більш-менш е, такими самими, але якщо підсумовувати, то загалом ця книга для мене виявилась е, такою своєрідною боротьбою проти вузьколобості, обмеженості та стереотипів, які нам нав'язує суспільство. Е, Щодо фіналу книги, то мені здалося, що автор тут трішки поспішив, тому що вся книга була така досить розмірена, а потім він наче хотів швидше завершити свою оповідку і просто буквально за два розділа все розв'язалося. Тут дуже короткі розділи, але тим не менше це все рівно тверда четвірка. Мені книга сподобалась, вона така легка, дійсно літня, але трохи тут в ній самотньо, тому я не знаю, чи сподобається вона всім, але мені вона в настрій зайшла. Ще я хочу наголосити на одному моменті, що тут вже десь після половини книги з'явиться онук головної героїні, який, як на мене, теж відіграв важливу роль у формуванні стосунків між головними героями, та й, в принципі, його поява, мені здається, вплинула на розв'язку книги. Також тут буде з'являтися і син головної героїні, і це все так переплететься, що потім, ну, цікаво вийде, але досить швидко автор вирішив закінчити, я б ще трішки так розтягнула, чесно кажучи. Отож, в мене зараз шоста година вечора, ще купа часу, я думаю, що перед сном я ще встигну почитати «Спитайте Мієчку». Не знаю, що вже сьогодні буду до вас під'єднуватися, тому вже про Мієчку поговоримо завтра. Вітаю вас, друзі, у другому дні маленького марафону. Вчора з першою книгою я успішно впоралася і закінчила її о шостій вечора і навіть встигла розпочати книгу «Спитайте Мієчку». За вчорашній вечір і сьогоднішній ранок прочитала сімдесят вісім сторінок. Поки що мені подобається, історія обіцяє бути такою досить теплою, сімейною, затишною. Двоє онучок приїжджають до бабусі в село. Це е, така своєрідна для них терапія, пауза, щоб подумати про своє життя. Також приїжджає їхня двоюрідна сестра і збирається таке сімейне коло з близьких людей. Тут був такий класний момент, я собі навіть помітила закладинкою, який нагадав мені Е, ну, історію, історії там, можливо, з мого дитинства, коли я, наприклад, купувала якусь сукню і показувала бабусі, вона: ой, як гарно, е, типу, колінця закриває. І отут бабуся теж так реагує на обновки одної з героїнь. І в мене це прям викликало таку посмішку, такий фідбек у дитинство, тому що бабуся завжди, от головне, щоб колінця закривало, тому е, приємні виникли емоції. А щодо якогось такого сюжету, то поки що нічого особливого не відбувається. Просто ми більш, мені здається, так знайомимося з героями, з бабусею Теодорою. Але, знаєте, в цих сімдесяти восьми сторінках був момент, який не дуже мені сподобався. Двоюрідна сестра Марта, яка також приїжджає в село, вона вагітна, і вагітна вона від іноземця. І бабуся починає говорити, типу, а хоч діти там не чорні, і все такого плану. Не знаю, мене це трохи не те, що роздратувало, а, знаєте, повіє якоюсь такою стереотипністю. Ну, мені цей момент не дуже сподобався, але побачимо, що буде далі. Сподіваюся, такі теплі емоції будуть чим частіше у мене виникати під час прочитання книги.
Літній вечір пахнув так, як пахнуть вечори лише у серпні, коли відчувається вже кінечність літа. Мієчка постояла перед ворітьми, дихаючи і намагаючись заспокоїтися. Вона послухала тишу, а потім відчинила хвіртку і рішуче ступила у двір.
Тож, друзі, дочитала я книгу «Спитайте Мієчку», не робила ніяких включень, читалася книга досить, в принципі, швидко, не дивлячись на те, що враження в мене залишилися зовсім не такі позитивні, як на перших сімдесяти восьми сторінках. Замість затишної такої сімейної книги я отримала по відчуттях якийсь притулок для, знаєте, знедолених жінок, які просто з'їжджаються до цієї бабусі і не знають, що робити зі своїм життям. І це стосується як і сестер Мієчки і Лілічки, так і їхньої матері, яка не вміє брати на себе якусь відповідальність. І взагалі герої всі, вони настільки ніякі, просто я впевнена, що я через місяць не згадаю жодних, жодної з цих героїнь. Не дивлячись на те, що книга «Спитайте Мієчку», і я якби розраховувала і думала, що головною героїнею буде саме Мієчка, проте я не можу виділити в неї якісь особливі риси характеру чи якісь її вчинки, які виділяли б її серед решти персонажів. Вона така сама безлика, незапам'ятовуюча, ніяка, як і всі решта. Про жодних, про жодного персонажа я не можу сказати, що він був для мене чимось цікавим чи захоплюючим, і взагалі вони не пропрацьовані, просто ніякі, якісь шаблони, але що всередині цих шаблонів просто неясно. Таке відчуття, що це просто якісь декорації для книги, а не люди, в яких ти можеш знайти якісь, там, не знаю, переживання. Ну, все дуже недолуго, як на мене. Крім того, знову ж таки, тут я далі ще раз прослідкувала якісь такі гендерні, не знаю, стереотипи, які мені не дуже сподобалися. Там в Марти однієї з героїнь народжуються діти, і в них вузькі очі, тому що, ну, вони китайці. І мене здивувало, наскільки всі, боже, в них ще там очі не відкрилися, вони як там сліпі кошенята, подивіться на їхні щоки. Ну, це було жахливо, як на мене, мені це не сподобалося. Кінцівка для мене була, чесно кажучи, передбачувана, але вона мене взагалі не заціп... не зацепила. Я, можливо, якийсь сухарь, але те, що трапилось, взагалі ніяк, ну, не відгукнулося особисто в мене. І таке відчуття, що це було зроблено, щоб просто там, можливо, ми поплакали, але в мене ніяких емоцій це не викликало. Ну, сталося і сталося. Чесно кажучи, враження після книги в мене такі досить негативні. Я Розчарувалася в цій книзі, очікувала отримати щось таке приємне, позитивне, тепле, а отримала щось зовсім е, недолуге. Крім того, тут є любовна лінія, взагалі краще б її не було. Стосунки між Мієчкою і Устимом – це взагалі навіть стосунками важко назвати. Нам не дається ніяка історія їхнього знайомства, у книзі вони вже знайомі, але ми розуміємо, що щось в цих стосунках не так, і ну, я не хочу все розповідати, але максимально це було, ну, не знаю, мені не до душі ця любовна лінія, і краще б її, знову ж таки, взагалі не було. Тому я, напевно, не можу вам радити цю книгу, не дивлячись на те, що от я покладала на неї багато очікувань, сподівань, в мене були якісь такі теплі відчуття по відношенню до неї, от просто інтуїтивні, але, на жаль, вони не виправдалися, і в мене більше залишилось якісь такі негативні враження. Але, тим не менш, я вважаю наш марафон успішно пройденим. Дві книги за два дня я прочитала. Буду рада, якщо ви в коментарях залишите свої враження, чи взагалі вам подобаються такі формати відео, тому що для мене це теж такий своєрідний експеримент. Тому побачимося з вами у наступному відео. Дякую, що були зі мною.